Ой. Всім привіт. Неформальна крипта. Доброго ранку. 15:19. Можна сміло сказати, що доброго ранку. Пройшов бій Вусика. Все чітко. Вусик відпрацював. Фокус. Я тут. А? Да, привіт. Не, нема фокусу. Є фокус, да. Вусик відпрацював. Ви це все знаєте. Я про це все писав в Телеграмі. Получили ми емоції, получили ми бабки з депів. Все добре. Виплати надходять. Чим не профіт також. Неліквідна крипта, неформальна крипта. Сьогодні, власне, буде лайтовий. Сьогодні буде про все, що відбувалося за останній тиждень. І, власне, щось цікаве. Якщо я тут не засну, точно буде. Бо це треш. Поки не почали, то десь за бій Вусика і до бою Вусика, і після бою Вусика пішло 3 кальяни, і десь о 5 я ліг. І в такі моменти розумієш, що ти вже, блядь, не молодий, тобі наче тільки 28, але на ранок, ну як на ранок, на 15:20, це просто треш. Ти висаджений, просто дезорієнтований і не розумієш, що, як і куди. Але сьогодні неділя, знову ж таки, я дуже радий, що сьогодні неділя, і ми зможемо нормально записати неформальну крипту. Тож, поїхали, блядь. Так, зайшов, я подивився, про що був останній випуск неформальної крипти. Бачу, що там ми про ефір говорили, говорили про Патекс і говорили трохи про ферми. І в цілому все ок. Єдине, що я не пам'ятаю, чи я в тому випуску говорив вам про те, щоб ви виводили кошти з QMALL по можливості. І це потрібно моніторити щоденно, бо в них зараз щоденно додаються нові мережі, нові пари, з якими технічні роботи відбуваються. І це все через те, що якісь там досудові і судові діла вже пішли по Удянському, і все доволі щось там складно, під питаннями. Я хотів додати пруфів, але почистили чат QMALL повністю і пропали звідти ті голосові і текстові повідомлення, які, власне, сам Модянський говорив. Трішечки я не встиг для вас то все зафіксувати. Коротше, щось там проблеми з біржею, хоче хтось там якось навіщось, для чогось, не розумію, віджати біржу QMALL і бла-бла-бла. Ну, типу, або це дійсно так, або це не дійсно так. Не сильно важливо для нас з вами. А в будь-якому випадку це буде чергова зручна причина для того, щоб сказати, що все херово через це. Ще ж 100% там або BYBIT, або ще якийсь конкурент хоче віджати, або там Binance хоче забрати собі біржу QMALL і щось в тому дусі. І, звісно ж, ліквіду не буде, вивести ви нічого не зможете, і то все буде просто нарисовано в кращому випадку у вас на гаманцях, а в гіршому випадку у вас позлітають верифікації, як це відбувається зараз масово по чаті, а нову верифікацію ви пройти не можете. І, відповідно, ваші кошти залишаються там назавжди. Разом до перемоги з QMALL. Ось так. Потім, звісно ж таки, як не поговорити про славно нашумівший лістинг ноткоїну. А про то є повноцінно цілий подкаст на каналі, і ви можете його перейти і подивитися. А тут, що я можу сказати? Ну, потрібно було зливати однозначно. Я зливав. Блін, я його зливав десь близько 8, мабуть. Не по 9,9, як хотілося би, ну, там щось по 8 зливав. А зливав я його для того, щоб отримати USDT-шки і погнати їх на пули. Бо на BYBIT є пул, плюс в тонах є пули, і потрібно нафармити, звісно ж таки. Тому розподілив те, що я отримав, і типу реінвестував в той же самий проект для того, щоб вифармити. А далі я відкуплю ще ноткоїну, дай Боже, куплю його за нижчою ціною і, відповідно, збільшу об'єми токену. Тому такі плани по ньому є, і плани є тримати його, ну, плюс-мінус довгенько. Я б сказав, що вдовгу брати на довгу перспективу і хоча б там центи по 3,5, як ми то бачили на чомусь там бітгейті, чи як його, блядь, Зараз скажу, як та біржа називається. Я її навіть установив, але да, на BitGet. Мережа тоді лягла, і ніхто, звісно ж таки, не зміг вивести ті блядські ноткоїни з інших гаманців, і ціна ж, ну, вже скотилася, і тоді, звісно, беріть, виводьте. Було неприємно, неприємно. Але що маємо, те маємо. Ті, хто заводив на BitGate, ну, можу сказати, що тільки можу позавидувати вам, бо ви нормально заробили. Але з іншого боку, хер там хто заробив, тому що мережі то лягли, на Binance нічого не попало. І реально там проторги могли робити стільки на ОКХшки по факту, та і все. Тому якось так. Трішки заробили, непогано. Будемо заробляти більше. В стейкінгу ще до хера лежить, плюс ми повернемо із пулів трохи, і потім ще відкупимо. І таким чином подивимось, що з цим всім вийде в перспективі там 2-3 років по факту взагалі. Або воно помре як епічна історія, або все ж таки щось допилять сюди, і це буде прям потужна якась нова екосистема. Або доповнююча тон екосистема. Ну, коротше, щось буде з цього. Будемо спостерігати і вип'ємо за notcoin до дна. Так, що далі в нас? Далі в нас біточок трішки оживився, але, ну, типу, це вже він який за проміжок час, другий, третій, оновлюється до 65, і ми бачимо, що цього разу, ну, як на мене, одна з найгірших результативних відкликів дає альта, і все якось, типу, ну, підзаїбалось чи що, і не хоче активно гуляти за бітком, і все поки що чилить. Чилить через те, що бояться, що як воно буде, бо біток то собі гуляє туди-сюди, йому похер, а альта, яка трішечки починає активізуватися за бітком, потім дуже і дуже боляче опікається, коли біточок повертається на рівні там 62, 61, а то і нижче 60. І типу така альта: стапе, давайте, мабуть, ми зробимо все по-інакшому. Зараз ти підеш там собі погуляєш, вийдеш, вирішиш, куди ти хочеш іти, а далі ми вже підсуетимося і підемо за тобою. Тому поки все, знову ж таки, червоне, в мінусі, без якихось там прикольних відстрілів. Потроху підбираємо. Ефірчики, суїчики, бляха, арбітруми, все то потроху підбирається, портфелі розширюються як по різним позиціям, і так само по кількості набраних позицій. Бо як заходиш на ринок, ну бля, ну реально хочеться купити буквально все. Типу, ти коли дивишся зміну по відсоткам на 24 години, такий листаєш собі, листаєш, листаєш, листаєш і дивишся, бля, ну от цього в мене ще нема, я б взяв. І цього ще нема, теж взяв би, розумієте? І ти береш. Ти береш, блядь, на 200, на 300, на 500 доларів, але береш. Я намагаюся менше 200 доларів позиції не відкривати, якось немає сенсу в тому, але потроху берем. Потроху берем. Є те, що проходило на лаунчпадах взагалі з такими позиціями, що, блядь, страшно й дивитися. Але будемо дивитися, як вони будуть реагувати на відклик, коли підуть до гори. Єдине, блін, промахнувся. Єдине, що я хочу побільше ще набрати, це Ену. Ену. У мене був уже один відкуп, але недостатньо, недостатньо. Ена, ми пам'ятаємо, на піках добре себе показувала, потім поверталася до рівнів, плюс-мінус тих. Тому Ену я ще хочу підібрати, але поки що чекаю позицію десь в діапазоні 60 центів. Там можна було б ще навалити десь на 1000-1500 доларів і закрити гештальт по Ені назавжди. І потім очікувати собі просто підбору, не підбору, а фіксації позиції. Якось так. Тож, в цілому, блін, ну, по факту є що зараз робити в крипті. Давайте будемо чесними. Я, як мінімум, можу сказати за пули. Я вже замахався записувати <laughs> хантер-пули, тому що їх, ну, дуже багато. Я вже починаю якось розсинхрон ловити зі своїми випусками, що де за яким по рахунку йде, тому що, типу, ти пишеш анонсник, ти пишеш проміжок, ти пишеш фіналочку, і це все, блін, там 2-3 випуски, якщо пули йдуть там до 7 днів, то взагалі може бути 4 випуски, типу 2 проміжних, і складно за цим всім встигати, особливо коли ось зараз на ByBit паралельно йде 3 пули, і тобі за цим всім потрібно прослідкувати, це все прорахувати, не дай Бог десь щось там забути, збитися. Треш. Тому, друзі, як мінімум можна заробляти, поки ринок такий нестабільний, і ти вже, типу, набрався і не хочеш нічого відкуповувати, пули. Як мінімум пули, а потім level вище це лаунчпади, і хаї це Web3. Бля, роботи вистачає, було б лише бажання. І це я не кажу про ферми, бо Ферми — це інша історія, і на каналі багато матеріалу є по фермам, можете ознайомитись. На цьому все. Закінчився черговий випуск, другий поспіль неформальної крипти. Я задоволений, що я зміг переосилити себе, як би то складно сьогодні не було. Взяти, <coughs> перепрошую, усик в горло попав, і записати цю частину неформалки і залити її, власне, зараз вам. Тому 15:37 на сьогодні, там десь півчасика я писав вам це відео, ми йдемо монтуватися і заливатися до вас на ютубчик. Десь близько 5-ї ви вже зможете подивитись це відео і написати. Я дуже сподіваюся, що ви додивились це відео, побачили мій заклик і прохання піти і написати коментар по будь-якій із тем та щось обговорити.